Слава Україні! Четверо людей зазнали поранень внаслідок російських обстрілів Донеччини. У Славуті судитимуть розповсюджувача наркотиків. Шахраї ошукали 34-річну мешканку Полонщини. Про це та інше далі у подробицях. За минулу добу поліція зафіксувала 1957 ворожих ударів по лінії фронту та житловому сектору Донеччини. Під вогнем перебували 9 населених пунктів міста Добропілля, Дружківка, Краматорськ, Лиман, селище Олексієво-Дружківка, села Золотий Колодязь, Левадне, Осикове, Яковлівка. Руйнувань зазнали 46 цивільних об'єктів, з них 27 житлових будинків. Трьох цивільних осіб росіяни поранили в Дружківці. Місто зазнало 6 ударів, більшість з яких завдали БПЛА. В Олексієво-Дружківці ударом ворожого FPV-дрону поранено людину, пошкоджено цивільний автомобіль. В Осиковому Дружківської тергромади пошкоджено приватний будинок. Сьогодні о 4:15 ранку ворог обстріляв Краматорськ 5 безпілотниками, поцілив у автотранспортне підприємство. У Кривому Розі судитимуть учасників злочинної організації за махінації на похованні військових. Про це повідомила Нацполіція. Директор комунального підприємства створив монополію на ритуальні послуги, яка принесла десятки мільйонів гривень. До схеми залучили приватні фірми, підприємців та посадовців міськради. Фігуранти вигравали тендери і вносили документи, фіктивні дані, навіть щодо перевезення тіл загиблих військових. У квітні 2025 року правоохоронці затримали 10 учасників злочинної схеми. Нині досудове розслідування закінчене та обвинувальний акт скеровано до суду. Зловмисникам загрожує до 12 років ув'язнення із конфіскацією майна. Завтра, 3 жовтня, у селі Міцівці Новодунаєвецької громади прощатимуться із відважним воїном Андрієм Єдинаком. У свої 24 він мужньо дивився в очі ворогу, захищав рідну землю та мріяв про мирне майбутнє України. Усіх громадян закликають сформувати коридор пошани. О 10-й годині ранку при в'їзді у село Міцівці. Автомобіль з тілом захисника послідує вулицею Богдана Хмельницького та вулицею Весняна до рідної домівки полеглого воїна, де і відбудеться заупокійна панахида. Об 11:30 біля місцевого будинку культури відбудеться церемонія прощання. Поховають нашого воїна-захисника на місцевому кладовищі села. Вічна пам'ять та слава полеглому герою.
У Славуті перед судом постане 25-річний місцевий житель за торгівлю синтетичними наркотиками. У межах розслідування кримінального провадження поліцейські провели ряд оперативних заходів та задокументували кілька фактів продажу зловмисником наркотичних речовин. Окрім того, поліцейські встановили, що чоловік надавав приміщення своєї літньої кухні для вживання наркотиків наркозалежним. Під час санкціонованого обшуку в помешканні чоловіка правоохоронці виявили та вилучили наркотики та пристрої для їхнього вживання. Усі вилучені предмети та речовини направили на експертизу. Наразі слідчі Шепетівського районного управління поліції за процесуального керівництва прокуратури вже завершили розслідування і скерували обвинувальний акт до суду. Санкція статті передбачає до 10 років позбавлення волі із конфіскацією майна. Друг просить у борг. Не поспішайте перераховувати кошти, це можуть бути шахраї. 34-річна мешканка Полонщини отримала повідомлення від подруги з проханням позичити 5 тисяч гривень. Не роздумуючи, вона перерахувала кошти на зазначену картку, а згодом з'ясувала, що потрапила на гачок до шахраїв. Правоохоронці вкотре закликають: перевіряйте інформацію, телефонуйте до своїх рідних та знайомих, переконайтеся, що саме вони звертаються за фінансовою допомогою. Шахраї вдаються до різних схем, аби заволодіти вашими коштами, тож від вашої пильності залежать ваші заощадження. У Шепетівці на базі багатопрофільної лікарні запрацював сучасний реабілітаційний центр. Створили його завдяки підтримці Норвезького Червоного Хреста за сприяння місцевої влади. Тут створено простір, де ветерани і люди, які постраждали від війни чи недуг, можуть отримати безоплатні послуги з реабілітації. Подбали у центрі не лише про сучасність і технічне оснащення, а й про підготовку лікарів, які переймають найкращий міжнародний досвід. Детальніше про створення центру та його можливості розкажуть мої колеги у підсумковому випуску новин. На цю мить це все, чим встигаю поділитися із вами. Підтримуйте сили оборони, дбайте про захисників, бережіть себе та своїх рідних.